Всім привіт! Ви на каналі Історії війни та голоду. Сьогодні ми поговоримо про пам'ять. Не просто про спогади, а про ту глибоку, іноді болісну пам'ять, яка живе в родинах, передається з покоління в покоління. Пам'ять про тих, хто вистояв, хто пройшов через неймовірні випробування війни, голодомори, репресії і зумів не просто вижити, а зберегти в собі людяність, гідність та надію. Кожна українська родина – це ціла книга історій, історій, які часто не записували в офіційних літописах. Вони зберігаються у старих фотографіях, у пожовклих листах, у тихих розмовах за родинним столом. Можливо, ваша прабабуся розповідала, як ховала останній колосок хліба під час голодомору, щоб врятувати своїх дітей. Або ваш дідусь, повернувшись з фронту Другої світової, ніколи не говорив про війну, але його очі розповідали більше, ніж будь-які слова. Ці люди, наші предки, не були супергероями з кіно. Вони були звичайними чоловіками та жінками, які опинилися в надзвичайних обставинах. Їхня сила була не в м'язах, а в дусі, в умінні триматися разом, допомагати сусідові, ділитися останнім, в умінні вірити, що темрява не триватиме вічно, і що після найлютішої зими обов'язково настане весна. Чому так важливо пам'ятати про них сьогодні? Тому що їхній досвід – це не просто сторінки з минулого, це уроки мужності, стійкості та незламності для нас, їхніх нащадків. У часи, коли ми знову змушені боротися за свою свободу та своє майбутнє, історії тих, хто вистояв, дають нам сили та натхнення. Вони нагадують нам, що український народ завжди вмів підніматися з попелу, відбудовувати зруйноване і йти вперед, незважаючи ні на що. Подумайте про свою родину. Які історії зберігаються у вашій пам'яті? Можливо, ви чули про прадіда, якого вивезли до Сибіру, але він повернувся, зберігши любов до України. Або про прабабусю, яка сама виховувала п'ятьох дітей після війни, працюючи від зорі до зорі. Це не просто сімейні легенди, це частина нашої спільної національної історії, яка складається з мільйонів таких особистих доль. Коли ми вивчаємо історію, ми часто бачимо великі події, дати, імена полководців. Але за кожною великою подією стоять звичайні люди. Ті, хто орав землю, виховував дітей, кохав, мріяв, ті, чиї життя були розтрощені війною або голодом, і ті, хто, попри все, знайшов у собі сили жити далі. Їхня стійкість вражає.
Уявіть собі жінку, яка втратила чоловіка на війні, але мусить щодня знаходити сили, щоб нагодувати дітей і дати їм майбутнє. Уявіть собі чоловіка, який пройшов через пекло таборів, але не зламався, не втратив віри в справедливість. Їхній приклад вчить нас, що навіть у найтемніші часи можна зберегти світло в душі. Ця пам'ять там – це наш зв'язок із корінням. Без цього зв'язку ми як дерева без коріння, які легко може зламати будь-який вітер. Знаючи, через що пройшли наші предки, ми краще розуміємо, хто ми є і за що ми боремося сьогодні. Їхня боротьба триває в нас. Їхня любов до життя, до своєї землі, до свободи – це те, що ми несемо у своїх серцях. Збереження цієї пам'яті – це наша відповідальність. Розпитуйте своїх старших родичів, поки ще є така можливість. Записуйте їхні спогади, скануйте старі фотографії, створюйте родинні архіви. Кожна деталь, кожне ім'я, кожна розказана історія – це безцінний скарб. Це ниточка, яка пов'язує минуле, сьогодення і майбутнє. Історія тих, хто вистояв – це не історія про страждання. Це історія про перемогу, перемогу духу над обставинами, перемогу життя над смертю, перемогу любові над ненавистю. Це історія, яка надихає нас бути сильнішими, мудрішими і ніколи не здаватися. Вони вистояли, щоб ми сьогодні жили. Вони пройшли через випробування, щоб ми мали можливість будувати вільну і щасливу країну. І наш найкращий спосіб подякувати їм – це пам'ятати їхній подвиг і продовжувати їхню справу. Бути гідними нащадками тих, хто не зламався. Згадаймо їх сьогодні, не з сумом, а з гордістю. Згадаймо їхню силу, їхню мужність, їхню любов до життя. І нехай ця пам'ять дає нам сили у нашій власній боротьбі, бо ми нащадки тих, хто вистояв. І ми теж вистоїмо. Якщо у вашій родині є історії про тих, хто пережив важкі часи, поділіться ними в коментарях. Давайте разом створимо живий меморіал стійкості нашого народу. Дякую, що дивитеся нас. Підписуйтесь на канал Історії війни та голоду, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!